Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру та добра! Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували гороскоп стрижки і фарбування волосся на серпень 25 року за київським часом. Перший гарний період починається у нас в Стрільці при зростаючому місяці. Зразу ж хочу попередити, не можна фарбувати волосся, це знак стихії вогню. Але і стригти дуже добре. Це можна буде зробити 3 після 10 години ранку, 4 та 5 до 17 години вечора. 6 до 19:30 в Козерозі можна і фарбувати будь-якими фарбами волосся, і стригти. І це ж саме у нас стосується 14 після 17 години, 15 до 20 години вечора, Телець, спадаючий місяць. 17, 18 до 14 години в Близнюках можна стригти волосся, але використовуємо для фарбування тільки органічні фарби. 25-го у нас буде такий короткий період в Діві, який ми можемо використовувати і для стрижки, і для фарбування волосся. Він буде у нас з 9 години ранку до 16 години 30 хвилин. 25-го після 17:30 і 26 серпня в Терезах можна буде використовувати цей період для того, щоб стригти волосся і фарбувати тільки органічними фарбами. Очищення, пілінг, епіляція обличчя, шкіри з 13 по 18 серпня найкращий період. Для педикюра гарний період 6, 7, 14 після 16:30 і 15 серпня. На вашому екрані зараз весь гороскоп, і стрижки, і фарбування волосся, і пілінг, і педикюр. Все тут у нас зібрано на одній сторінці. Будь ласка, вибирайте найкращі періоди для себе. Хай вам щастить, краси вам, здоров'я вам міцного і щастя вам людського. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.